Народ, привіт! Усім відома спокуса купити популярне авто, як у всіх. Часто здається, що якщо модель так добре продається, то вона надійна і безпроблемна. Однак на вторинному ринку така популярність може приховувати неприємні сюрпризи. Багато українців, купуючи ці, здавалося б, надійні та відомі моделі, згодом стикаються з дорогим ремонтом і частими поломками, про які чомусь не говорять вголос. Сьогодні ми розберемося, які ж автомобілі до 15 тисяч доларів на українському ринку насправді приносять більше клопоту, ніж радості, і чому експерти та власники радять двічі подумати перед їх покупкою. Дисклеймер. Це відео є аналітичним матеріалом, що ґрунтується на статистичних даних, досвіді СТО та відгуках власників. Ми не маємо на меті образити чиїсь почуття. Тому якщо ви затятий фанат BMW, Audi, Peugeot чи будь-якої іншої марки і знаєте, що наступне ваше авто буде саме таким, незалежно від наших аргументів, краще не витрачайте свій час. Для вас ця інформація не буде корисною, адже що б я тут не розказував, ви все одно підете і купите своє авто. Це відео для тих, хто дійсно цікавиться технічними деталями, прихованими проблемами та прагне зробити зважений вибір, щоб не стати жертвою дорогих сюрпризів. Отож, важливо розуміти, що ціновий фільтр до 15 тисяч доларів на українському ринку не є бюджетним. За даними аналітичних звітів, середня вартість вживаного легкового автомобіля в Україні протягом 2024-2025 років коливалася в межах від 5,5 до 6 тисяч доларів. Отже, автомобілі, що потрапляють у ціновий діапазон до 15 тисяч доларів, є відносно дорогим сегментом для українського споживача. Але навіть у такому бюджеті проблемних машин не менше, ніж серед дешевих машин до 5 тисяч. І якщо там ремонт ще якось можна пережити, то тут одна якась серйозна поломка може вилитися вам у суму, яка дорівнюватиме половині вартості авто. Уявіть, ви купили машину за 12 тисяч, а на ремонт вам відразу потрібно ще 5. А тепер давайте розглянемо топ-5 авто до 15 тисяч доларів, яких варто остерігатися на вторинному ринку. На старті нашого антирейтингу справжній символ статусу серед українців. Багато хто мріє про F30. Престижна марка, агресивний дизайн, приємна динаміка. Але якщо під капотом бензиновий двигун та ще й машина пригнана із США, це може обернутися справжнім фінансовим кошмаром. У бензинових моторів цієї серії доволі часто виходить з ладу ланцюг ГРМ, який може проситися на заміну вже після 100-150 тисяч пробігу. Турбіна також не відзначається надійністю і швидко зношується при активній їзді. А традиційна для BMW проблема з підвищеною витратою оливи додає власникам чимало клопоту. Ситуацію ускладнює те, що більшість машин зі США приїжджають після ДТП. І якщо зовні автомобіль ще можна якось відшаманити, підфарбувати, то технічний стан залишається далеким від ідеального. Це, звичайно, пов'язано як із культурою поводження з автомобілями, так і з офіційними регламентами обслуговування. Оливу, наприклад, рекомендують замінювати кожних 10 тисяч миль, що складає 16 тисяч кілометрів. В той час, коли у нас таку процедуру рекомендують виконувати кожні 7-8 тисяч. І тут головне вартість ремонту.
Купивши таку трійку за 12-14 тисяч доларів, ви можете вже за кілька місяців отримати рахунок у 3-5 тисяч доларів за відновлення двигуна чи турбіни. І це фактично половина вартості автомобіля. Я особисто знаю людей, які потрапили на дорогий ремонт саме після приїзду таких BMW із США. Так, після ремонту ці машини дуже добре їдуть, чіпуються, мають хорошу динаміку і кінську витрату палива. Але для більшості українців така машина, на мою суб'єктивну думку, не підходить. На четвертому місці дуже популярний кросовер, і його популярність пов'язана в першу чергу із вартістю. Бо за 15 тисяч доларів можна купити екземпляр 2020 року із відносно невеликим пробігом до 100 тисяч кілометрів. І це Ford Escape. Турбовані двигуни 1,6 та 2 літра відзначаються високою температурою роботи, через що часто трапляються перегріви, а разом із ними і пробої прокладки ГБЦ або навіть тріщини в блоці циліндрів. Це не просто дрібна несправність, а реальний вирок мотору, адже вартість відновлення може сягати кількох тисяч доларів. Ще один болючий момент – автоматичні коробки передач PowerShift. Вони схильні до ривків і передчасного виходу з ладу, особливо на пробігах понад 100 тисяч кілометрів. І якщо в США Ford часто ремонтують по гарантії або здають у трейдин, то в Україну такі машини приїжджають уже з цими проблемами. Вартість ремонту або заміни коробки в середньому варіюється від 1,5 до 3 тисяч доларів. Не варто забувати і про електроніку. Датчики, блоки управління та електропроводка можуть підкидати неприємні сюрпризи, особливо після ДТП чи невдалої реставрації перед продажем. Ще одним недоліком є часте потрапляння води в салон машини. І що найнеприємніше, знайти точне місце протікання буває складно. В офіційних відгуках із США ця проблема зустрічається настільки часто, що навіть було кілька сервісних кампаній з відкликання цих автомобілів. Але якщо машину вже відремонтували на продаж і сліди підтоплення ретельно замаскували, новий власник може виявити неприємний сюрприз уже після першого сильного дощу. А волога в салоні – це не тільки дискомфорт і запахи, а й ризик корозії та проблеми з електрикою, яка сама по собі у Фордів не найкращої якості. На третьому місці бензинові Audi A4 в B8 кузові. Audi A4 B8 з турбованими бензиновими двигунами популярний серед престижних автомобілів, але з проблемами, які легко перетворюють покупку на дуже дорогий досвід. По-перше, мотори 1,8 та 2 літра TFSI відомі підвищеною витратою оливи, іноді до літра на 1000 кілометрів. Причина – заводські недоліки в поршнях і кільцях. І хоча Audi намагалися це виправити з 2011 року, багато моделей все ще мають цю проблему. По-друге, ланцюг ГРМ та натягувачі. Це слабкі місця на ранніх версіях до рестайлінгу. Іноді зношуються вже до 100-150 тисяч кілометрів. Якщо не замінити, будуть стук, пропуски запалювання, а в найгіршому разі серйозні пошкодження двигуна. Додай до цього проблеми з турбіною, забиті форсунки, пластиковий водяний насос, який може потекти або взагалі тріснути в будь-який момент. Ще одна річ, про яку варто згадати, це ходова частина.
Audi A4 B8 отримала доволі складну багатоважільну підвіску, яка забезпечує комфорт і відмінну керованість. Але за ремонтопридатністю і витратами це окрема історія. Підвіска. Невеликий розмір салону та низький кліренс – це основна причина, чому я не додав сюди Volkswagen Passat, Volkswagen CC та інші автомобілі, які по суті оснащені тим самим дволітровим TFSI і мають ті самі проблеми з витратою оливи, водяною помпою і ланцюгами. На другому місці у нашому рейтингу справжній чемпіон продажів. Цю машину в Україні можна зустріти майже на кожному перехресті, на кожній парковці біля супермаркету. Здається, що власників цієї моделі вже можна об'єднувати в окрему армію. Вона позиціонується як ідеальний сімейний кросовер. Просторий, економний та зручний. Але є один нюанс. Те, що робить цю машину такою привабливою на ринку, одночасно стає і головною причиною розчарувань власників. Особливо, коли мова заходить про коробки передач. І це Нісан Рог. Rogue оснащений варіатором Jatco, який є системним недоліком, що може призвести до значних фінансових втрат. Його основними проблемами є перегрів, особливо при агресивній манері водіння, знос ременя та шківів, а також пошкодження гідроблока. Перегрів варіатора викликаний недостатньою ефективністю системи охолодження. Деякі власники повідомляють, що варіатор вимагав заміни вже на 60-70 тисячах кілометрів. Механіки також відзначають, що однією з найвразливіших деталей є масляний насос, тиск якого може падати через металеву стружку, що призводить до стирання ременя. Але в Нісан Рог проблеми криються не тільки у варіаторі. Бензинові двигуни теж далеко не зразок надійності. Наприклад, популярний двигун об'ємом 2,5 літра після 120-150 тисяч пробігу починає під'їдати оливу, а іноді й страждає на задири через руйнування каталітичного нейтралізатора. Його крихти можуть потрапляти прямо в циліндри. Ланцюг ГРМ, який вважався вічним, насправді проситься на заміну вже після 150-180 тисяч кілометрів. До цього додаються вібрації на холостих і ризик перегріву влітку або під навантаженням. Таким чином, популярність Нісан Рог в Україні пояснюється зовсім не його надійністю, а доступними цінами на американських аукціонах і зручними габаритами для міста. Тобто люди обирають його не через технічну довговічність, а тому, що він виглядає великим і недорогим SUV, хоча в реальності часто вимагає дуже дорогого ремонту. І ось ми дійшли до першого місця. Тут ви точно не очікували побачити саме цей тип авто, адже всі звикли вважати їх майбутнім автомобілебудування, символом прогресу та нових технологій. Вони тихі, швидкі, без вихлопів і з крутими гаджетами в салоні. Але є одне але. Коли минає 5-7 років, виявляється, що ці машини стають справжнім фінансовим болем для власників. І мова йде про старі електромобілі, зокрема Тесла. Тут ви вже напевно собі подумали, що я просто поливаю брудом усі автомобілі з Америки. Але це не зовсім так. Я щиро вважаю, що машини із США це дуже круто, але лише тоді, коли йдеться про свіжі екземпляри, яким максимум 2 роки. У такому випадку ви отримуєте сучасний автомобіль за привабливою ціною та ще й часто з хорошою комплектацією. Я вам скажу навіть більше, я сам їжджу на такому авто і на каналі вже давно є відео, яке ви можете переглянути.
Посилання на нього залишу в описі. Проте, коли мова йдеться про старші моделі, особливо з пробігом, а ще й після ДТП в США, ризики зростають у рази, і саме вони найчастіше стають головним болем для нового власника. Сьогодні потрібно бути особливо уважним при виборі вживаних електричок, оскільки ажіотаж через повернення розмитнення з січня 26-го року робить свою справу. У старих Тесла після ДТП часто виникає розбалансування батарей. Це коли окремі модулі акумулятора втрачають ємність швидше за інші. В результаті авто може показувати, наприклад, запас ходу 350 км, але реально виїжджає максимум 200, можливо 220. Під час зарядки один блок заряджається швидше, інший відстає, і система просто відключає заряд на 80-85%, аби не перегріти комірки. При сильному розбалансуванні Тесла може піти в аварійний режим або взагалі заблокувати запуск. Отже, друзі, як бачите, навіть у сегменті до 15 тисяч доларів можна легко взяти машину, яка замість радості подарує вам лише головний біль і порожній гаманець. Тому завжди підходьте до вибору з холодною головою, бо зрештою саме ви будете платити за ремонти, а не ті, хто радив брати чи не брати якийсь конкретний автомобіль. І на завершення, пишіть у коментарях, які автомобілі ви вважаєте найбільш проблемними на українському ринку, і, звісно, підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові огляди та рейтинги. Попереду ще багато цікавого. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі в наступних відео.